Вітанячко! Ви на каналі Mavmavka. Ну і звісно ж, сьогодні помалюємо аватарки, так як ви просили, все для вас. Ну що ж, беруся до роботи. Як бачите, коротше, це канал Міратора, канал про YouTube, він розповідає все про YouTube, тому якщо цікаво, переходьте, дивіться, так. І він має гарну аватарку, як бачите, йому там особливо не треба щось змінювати, але він мені відправив отакого їжачка, який сидів на руці, і я така, чому б не намалювати їжачка-аватарку? І потім спочатку думала зробити його, ну, як в оригіналі на руці, але потім подумала, що не дуже гарно в мене виходить то все промалювати, і вирішила намалювати отакого от їжачка. У Міратора іноді питаю поради по Ютубу, бо він в тому розбирається, та? І, коротше, тому закріплю його силочку на канал обов'язково, ну, кожному, кого буду сьогодні малювати. Коротше, йдіть, якщо вам цікава така сфера, як YouTube, як його вести, що робити, то йдіть, я думаю, він вам розповість. Часто веде стріми, де ви можете запитати свої питання. Отак от. Ідеально рівненького, кругленького їжачка мені намалювати не хотілося. Я все малювала без спеціального інструмента, який оце малює коло. Не знаю чому, але мені подобається, коли є певні нерівності, більш тоді малюнок здається живим. В природі ж, по суті, що не буде все ідеальне. І мені оця неідеальність досить подобається. Не знаю, коротше, <laughs> як вам, але мені це подобається більше, ніж ідеальні рівні форми. Ну і хочеться сказати, що я просто малюю аватарку, це не значить, що ви маєте обов'язково це поміняти цю аватарку, тому що вона не гарна. Вона може бути досить гарна, але просто в мене є бажання щось придумати, щось зробити в своєму стилі і розповісти, можливо, про ваш канал, якщо він є класним, чому б і ні. Тому, якщо у когось є бажання, щоб попасти в наступне відео, то пишіть мені під дописи, не під відео, а під дописами, будь ласка, що от я хочу, щоб ти намалювала аватарку, і, коротше, намалюй, будь ласка, і розкажіть іще про свій YouTube, який ви ведете або не ведете. Ви можете його і не вести, просто попросити, щоб я намалювала аватарку. Так, і я забула про найважливіший пункт малювання аватарок. Ви маєте бути моїм підписником. Тому підписуйтесь, коментуйте відео, і я буду знати, що ви мій підписник. <laughs> Дивіться, коротше, тут я обирала, який колір взяти, і вирішила, що буде якийсь фіолетовий. Мені здалося, що він більш пасує до цього їжачка.
Ну, ось такий от результат. А це наступний канал Cartoon Cat, він є активним моїм <laughs> підписником, який мене підтримує, і я йому вирішила намалювати теж аватарку. Ну і зараз зачитаю вам те, що мені написав Cartoon Cat під постом про свій канал. На мій канал про різне, я можу зробити едіти різні. Ну, я думаю, що він досить <laughs> правильно написав, тому що я дивилась його ролики, і вони реально всі різні. Тому, якщо цікаво, теж закріплю його канал, підете подивитись, якщо вам цікаво. У мене, коротше, тут прям дуже сильно фантазія прям ввімкнулася, мені захотілося намалювати досить прикольного Cartoon Cat, і мені захотілося його одягнути в смокінг, додати йому от такого метеличка, і думала якийсь циліндр зверху на голові намалювати, але получилася якась от така кепка, да? Не знаю, як вона називається, але мені він уявляється як оцей, знаєте, хто зустрічає людей, там відкриває їм там двері, і от чомусь асоціація в мене була з цією людиною, як він називається, як звати цю людину, напишіть в коментарях, бо я не пам'ятаю. У мене було два варіанти, як намалювати руки, якщо, ну, напевно, що ви бачили початкову замальовку. Ну, я все-таки вирішила малювати так йому ці руки, тому що мені здалося, що це буде ліпше, і люди, якщо вони будуть бачити, то вони будуть щитувати все правильно. І, коротше, це такий от в нього руки в різні сторони, наче він готовий вас захопити. Тому що, бачите, яка в нього усмішка шалена, шалена усмішка, да? <laughs> Ой, і він, коротше, готовий вас захопити. Такий готовий. Я зараз за вас возьмуся. Отакі от в мене асоціації, коли я дивлюся на цей замальовок. А ще я згадала, чому я намалювала йому смокінг. Тому що він в таких білих рукавичках. Він мені нагадав, знаєте кого? Якогось ревізора, який з білими рукавичками такий ходить і перевіряє чистоту. А можливо, він, знаєте, прибиральник такий із шаленою усмішкою, тільки він прибирає не пил, да? <laughs> Хто зрозумів, хто зрозумів. Коротше, забудьте все, що я говорила, він працює в клінінговій компанії, він прибиральник, все. Отак я собі уявляю Cartoon Cat, який так одягнений. І бачите, я йому додала бліки в очі, щоб вони були більш яскравіші, типу, і більш виділялися. І я зрозуміла, що треба додати трошки світліше шого в уші, щоб вони теж якось виділялися. Ну і такий от результат. Я тут подивилася, хтось не підписаний. Дякую! А коментар напишете? Дуже дякую!
Ну і наступного, кого я буду малювати, то є Саня та Егі, так він підписаний. Коротше, цей хлопчик робить анімацію теж так само, як і я роблю, в тій же програмі, якій я роблю. І, коротше, він був досить активним моїм підписником, писав мені багато коментарів, і якби він був одним із перших. Тому мені захотілося намалювати йому досить милу аватарку, такого класного хлопця, який усміхається з кепочкою. Звісно ж, підберу ті же кольори, які він використовував на своїй аватарці, щоб не втратився оцей сенс його якби каналу. Захотілося мені намалювати ось такого милого хлопчика з ластовинням, тому що це, мені здається, досить мило. Який такий каже: привіт, привіт, підписуйся на мене, я буду працювати і робити класні відео. Отак от. Намалювала йому ось таку кофтину, у нього, здається, подібна була на аватарці. Ну, як могла, уявляла, так і намалювала, та? І, коротше, розфарбувала в такий зелений колір, так само, щоб співпадіння було, так. І вирішила тут провести трошки лінії, щоб кофта не була така от пластмасова і більш така <laughs> схожа на кофту була. Чомусь я уявляю його з каштановим волоссям, як бачите, зараз зафарбовую ластовиння. Ну, хотілося такого от милого, милого хлопчика намалювати. Я думаю, що Саня підліток, тому і малюю такого от підлітка. Можливо, потім він передумає і скаже: мені таке не подобається, мені треба щось інше. Ну, не знаю, я б насправді собі поставила таку аватарку. Мені дуже сподобалося його малювати, він такий от, просто вийшло таке щось легке, просте, да, і досить прикольне, як на мене. Тим паче він мій колега, получається, да, тому що він займається анімацією, то він мій колега, і мені було важливо для колеги зробити щось прикольне. Да? Також мені, не знаю, от не можу я тут виокремити аватарка, яка буде ліпша з цих три, точно, вони всі мені подобаються, точно, вони дуже класно вийшли, як на мене, вони ліпші. А ви можете написати в коментарях, яка аватарка сподобалася вам найбільше, і буде цікаво прочитати. Давайте там активніше. Є надія, що мене вистачить ще на якісь 10 відео про аватарки. Ну, я думаю, чим би ще розбавити, ще можете написати якісь ідеї. Можливо, ви б хотіли, щоб я щось зробила там в своїх відео. Тому що, ну, знаєте, то вже друге відео про аватарки, і, можливо, комусь вони набридли, і хтось би хотів чогось іншого. Напишіть, і, можливо, воно буде наступним Наступним моїм відео. А хто не потрапив, то не переживайте, буде вам відео про ваші аватарки. Просто є список. Мені зараз уже в списку було 10 людей. З 10 людей мені треба було обрати 3. І я обрала 3. Вже так вийшло, що найактивніших людей на моєму каналі, які мені не писали кожен день, типу, намалюй, намалюй, просто вони писали мені коментарі під відео, і це було на протязі довгого часу, як я веду свій YouTube канал, і тому вони потрапили туди, а ви потрапите в наступне, тому не переживайте, все буде.